Добрий день, любі діти! Тема сьогоднішнього заняття – топоніміка рідного краю. Як кожна людина має ім'я та прізвище, так і гори, ріки, моря, країни, міста і села мають назви. У минулому назви ніколи не давали випадково. Всі географічні назви мають певне значення. Для краєзнавців велике значення має етимологія географічних назв, тобто пояснення їхнього походження, усвідомлення первинного змісту назви того чи іншого об'єкта. Вивчає назви та їх історію наука топоніміка. Топоніміка – це наука про походження географічних назв. Від грецьких слів топос – місце й онима – назва, найменування, ім'я. Топоніми поділяють на такі класи: хороніми – назви країв і країн, гідроніми – назви річок, озер, колодязів і так далі, ороніми – назви хребтів гір, долин, ярів, впадин і ущелин, спелеоніми – назви печер, скельних навісів, годоніми – назви вулиць, ойконіми – назви населених пунктів, фоніми – назви курганів та інші. Багато назв розгадати легко. Часто ми зустрічаємо географічні назви, з яких отримуємо важливу інформацію про природу краю, наприклад, суха балка, дубова балка, про заняття людей, які тут мешкали, наприклад, селище Гірницьке, або про історичні події, що відбувалися саме на цій території. На Криворіжжі зустрічаємо багато топонімів, похідних від власних імен та прізвищ дворян, які володіли цими територіями. Наприклад, Мар'янівка, Апостолове, Софіївка, Гданцівка, Долгінцево. Часто, щоб зрозуміти сутність назви, необхідно знати мови багатьох народів. Наприклад, що означає назва річки Саксагань? Знавці мов вважають, що назва походить від турецького саксаган, тобто сорока. Однак деякі топоніми розгадати не так легко. Вчені топономісти проводять багаторічні кропіткі дослідження, звертаючись до здобутків історії, мовознавства, географії, етнографії, археології та інших наук. Що, наприклад, означає назва річки Інгулець? Вже не одне століття велике число істориків намагаються розгадати, звідки у річки така назва. Одні історики вважають, що ім'я річки має тюркське походження і означає тиха, лінива, широка. Звідки ж взялася назва нашого міста? Поруч із легендою про козака Рога існує наукова версія походження назви Кривий Ріг. Це викривлена вузька частина суходолу. Це значення слова «ріг» відзначав ще академік Зуєв, який побував у Кривому Розі в 1781 році і залишив для історії перший опис поселення та навколишньої місцевості. Ім'я Ріг тут скрізь означає кам'яний мис, який створює ріка, або своїм вигином, або сходячись з іншою.
Ще одну версію назви висловлюють вчені Інституту мовознавства імені Потебні. Науковці стверджують, що вона походить від Великого Яру, який мав назву Кривий Яр. Овраг, враг, ріг. Справді, на карті Новоросійської губернії за 1785 рік місце нижче злиття Інгульця і Саксагань позначено як Кривий Яр. Типові й особливі топонімічні та історичні риси мають і вулиці, і провулки. За походженням назв їх можна об'єднати у групи. За зовнішніми ознаками, за визначними закладами, що на них розміщені, за географічними назвами, економічна, гідронімічна та за іменами визначних людей, за прізвищами домовласників. Домашнє завдання. Користуючись доступними джерелами інформації, визначити походження назви рідної вулиці. Дякую за увагу!